Так, я пропоную перейти до доповіді Віктора Миколайовича Мазярчука.
Так, пане голово, шановні члени тимчасової слідчої комісії, запрошені. Перш за все, хочу подякувати за те, що ви дали можливість і надати свої пропозиції, і сьогодні їх презентувати перед вами. Сподіваюся, що ви їх включите, якщо будете вважати за доцільність. Чому Центр досліджень фіскальної політики? Тому що сфера інтересів нашої команди – це є публічні фінанси та робота з великими даними. Великих даних в Україні, власне, є багато, і дуже багато тих великих даних, які генерує держава. Це і Prozorro, та яку ми вже роками маємо, аналізуємо, дивимося, це і платежі казначейства. І в рамках нашої її роботи, в нашому проекту «Вартість війни» ми зробили дуже просту вправу. З цією вправою фактично стикаються всі не правоохоронні органи, а і Державна аудиторська служба, і Рахункова палата. Ми взяли, подивилися рішення уряду, закупівлі і оплати. По фонду ліквідації наслідків збройної агресії хотіли зробити такий дуже простий інструмент, яким могли б всі користуватися. Так от, в нас це вийшло, але вийшло дуже складно. Чому? Причина досить проста, і ви, пане голово, як людина, яка знає і любить працювати з великими даними, знаєте, що є дуже відомий принцип trash in, trash out. Що, якщо перекласти, якщо ти даш для аналізу неконсистентні, неправильні дані, в тебе і аналіз буде, відповідно, некоректний. Так от, можливо, я зараз буду говорити трошки в ширшому контексті, але він дуже важливий і він є один з тих факторів, які не дозволяє державним органам, таким інституціям, як ми, як Transparency, як громадський контроль, ефективно моніторити за закупівлями і за ефективністю використання коштів. Я говорив про те, що дані, які генерує держава, Prozorro закупівлі, платежі ЄДА та казначейства, вони є достатньо низької якості. Колеги сьогодні говорили про те, що обов'язково має бути документи в машиночитабельному форматі, абсолютно точно. Це дозволяє, по-перше, збільшувати масштаб даних, з якими ти працюєш, застосовувати різноманітні техніки і легше моніторити і шукати проблему і можливу корупцію. Хотів би навести декілька прикладів, оскільки це для нас є ключове і дуже болюче питання, бо ми з цим постійно працюємо.
Приклади 2023 року, як ви, пане голово, і члени тимчасової слідчої комісії знаєте, у 2023 році було проведено тендерів приблизно 3,7, майже 3,7 мільйонів різноманітних, успішних. Звідки ми знаємо, ми взяли просто всю базу, скачали, ми з нею працюємо. Ми працюємо з першоджерелами. З 3,7 мільйонів тендерів інформація по закупівлі, яка є в системі казначейства, в ЄДАТі, в платіжних дорученнях, коректна, тільки 212 тисяч тендерів зафіксовано. Про що це говориться? Це говориться, що менше 6% є синхронізація між платежем і закупівлею.
Мається на увазі прив'язка, бо прив'язки немає, бо я теж колись намагався зробити, прив'язки майже ніколи немає.
Прив'язка. Так, я взяв дуже просто. Я взяв ID тендеру в одній базі, в іншій і порівняв. Далі. Ми всі розуміємо, що оплати за капітальне будівництво, капи так звані, вони обов'язково мають бути зафіксовані в платіжках. Тендер. Без цього ніяк. Менше третина платіжних доручень має таку інформацію. Це говорить, що якісно аналізувати, як для нас, так і державних органів, стає складніше. І це питання не до Prozorro і не питання закупівлі, а це питання, власне, до системи чеків і перевірок в самої казначейства. Тому я говорю, я хотів би говорити про закупівлі в ширшому контексті. Тобто менше третини платежів, які оплачуються за капи, капітальне будівництво, мають ідентифікатори. Якщо мають ідентифікатори, то в нас тут теж появляється проблема trash-in, trash-out. Тому що дуже часто оці ідентифікатори, які є в платіжних дорученнях, або навіть в системі Prozorro, вони є некоректно зафіксовані. Тобто, шановний пане голово, шановні члени тимчасової слідчої комісії, готуючись до сьогоднішнього виступу, я ідентифікував, і я був трішки здивований, шокований, що казначейство дозволяє оплати по закупівлях, які ще не настали. Тобто по майбутніх закупівлях. Ну, і я собі думаю, а це взагалі можливо? Можливо, не тільки це можливо. Масштаб цієї проблеми невеликий, всього-навсього 19 мільйонів і там 91 установа з коштів, яка сплачує з коштів державного і місцевого бюджету, але менше з тим, це системна проблема. Я хочу, власне, показати різноманітні аспекти системної проблеми, які треба вирішувати, і воно вплине на моніторинг Рахункової палати, Державної аудиторської служби, антимонопольного комітету, громадськими організаціями.
Інший приклад, пане голово. Казначейство, хочу навести, просто дуже гарний оцей такий приклад знайшов. Харківський національний економічний університет майже 400 тисяч здійснював платежів за майбутні тендери. Тут дві проблеми. Перша проблема. Знаходжу такий тендер, бачу платіж за електроенергію. Переходжу на цей тендер в системі Prozorro, бачу взагалі зовсім інша закупівля. Закуповують крісла і закуповує не Харківський національний економічний університет, а Національна академія Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького. Тобто в платежі вказано не то, що некоректний тендер, а там навіть і інституція, яка організовує цей тендер, зовсім інша. Далі. Дивлюся інші тендери цієї інституції, бачу взагалі неіснуючі тендери. Ну, таких просто немає. Звичайно, це є багато людська помилка, технічна помилка, але вони системно впливають на це все. Інколи математика дозволяє нам шукати цікаві речі, а казначейство проводити неіснуючі платіжні доручення, ті, які мають помилки. Інший приклад. Всі ви знаєте, що ID тендеру, воно є фіксовано, в принципі, воно там має 22 символи. Інколи може відходити, тому що там можуть бути окремі лоти, але незначно. Подивився, що там в ID закупівлях від 2 до 48 символів. Найбільш поширена помилка – просто UA, дві букви. Що підсвічує нам іншу помилку – вживання українського і англійського алфавіту. І це проблема в Prozorro, яка дозволяє в окремих символьних рядках вводити різні алфавіти, так і в закупівлях, і, вибачте, в платіжках. Майже 16% ID платіжних доручень, вибачте, ID закупівель Prozorro мають і український, і англійський алфавіт. Відповідно, при пошуках і роботою з цих даних взагалі неможливо якісно працювати. Не буду говорити про машиночитабельні формати, це питання вже перезріло. Хочу звернути на те, що допоможе запобігти корупційним ризикам. Це синхронізація системи Prozorro і державного казначейства. Про це вже говориться роками. Я пам'ятаю цю історію з 2016 року, але, мабуть, вже треба переходити від слів до більш активних позицій, до більшого діла. На завершення хочу, пане голово, і я дуже дякую, що є голова Державної аудиторської служби, член Рахункової палати, звернути увагу на ці інституції, тому що вони є ключові і вони важливі.
Верховна Рада, народні депутати і ми, громадське середовище, маємо підтримувати ці інституції, допомагати їм інституційно зростати, тому що без можливості їхньої якісної роботи з цими даними ми будемо мати проблеми на виході. Ми будемо мати корупційні, можливі корупційні закупівлі, неефективне використання коштів і тому подібне. Тому добре, що Геннадій Володимирович тут є. Хотів би звернутися і до вас, пане голово, і до нього. У 2021 році Рахункова палата напрацювала дуже хороший класифікатор бюджетних порушень. Там більше 6,5 тисяч бюджетних порушень в частині там доходів і видаток. Можливо, його пора вже затвердити. Прошу звернути на це увагу, тому що воно б тоді дозволить всім працювати в одній рамці і не мати дискреції. Пане голово, члени комісії запрошені, дякую вам за можливість представлення наших напрацювань. Сподіваюсь, що вони будуть корисні і готові відповідати на ваші запитання. Дякую.
Дуже дякую, Віктор Миколайович. Я короткий коментар зроблю. Я дійсно дякую, що підняли це питання в якості відкритих даних. Я сам з цим стикнувся, коли ми починали роботу нашої комісії. Там всі бачили, що ми розглядали, там розглянули там більше 100 закупівель, з яких там більше 20 особисто заслухали. Ну, це були точкові речі, але паралельно там я особисто, там Олександр Володимирович Ковальчук, я знаю теж, ми намагались проводити аналіз, як це роблять громадські організації, масовий аналіз там всіх закупівель, коли ми вигружали дані через BI Prozorro, через API Prozorro. Я теж дуже багато там стикався з проблемами, коли ти не можеш зв'язати з даними з казначейства і так далі, і так далі. Я навіть не знаю, до кого це питання. Напевно, Міністерство економіки, як, ну, яке формує політику, може це якось, я не знаю, якісь інструкції зробити чи ще щось. Бо в мене от, ну, просто такі банальні, вибачте, приклади, які Віктор приводив, коли ти хочеш звести дані, а в тебе латинський перемішаний з українським алфавітом, і ти не можеш просто звести платіжку з цим. Я пишу як народний вже депутат, чи вже пишу запит, просто щоб ті дані, які я можу вигрузити напряму через API, я мушу писати запит депутатський, чекати 10 днів, нагружати інституцію, де там вони шукають людей, які там теж навчились це вигружати. Ну, це неефективно. Тобто я бачу дуже великий прогрес там порівняно з тим, що було там 8 років назад по відкритим даним, але все одно є дуже багато проблем, які в тому числі Можливо, це не питання законодавства, але це питання контролю. Чим більш, чим краща якість відкритих даних, тим краще різні громадські організації, там активісти, журналісти, розслідувачі можуть аналізувати, і тим менше в нас буде корупції, тому що буде більше прозорості. Дякую.